І так, друзі, всім привіт! Значить, сьогодні у нас в роботі ВАЗ-2115. Розкажу історію, що по ній будемо робити і чому вона до мене приїхала. Значить, десь місяць тому назад клієнт позвонив, попросив відрегулювати клапана, він її тільки купив, щось трошки підтрухував мотор, підтраював. Значить, приїхав, я йому відрегулював, перший клапан був зажатий повністю випускний, всі інші були в допуску. Але двигун все рівно підтраював. Міряємо компресію. Перший циліндр був 8, всі остальні по 12. Сказав, що, скоріш всього, що підгорів клапан, потрібно знімати ГБЦ, скільки так воно проїздить, невідомо. Ну, проїздило воно недовго, буквально місяць. Тепер у нас в першому циліндрі 4, 12, 12, 12. Скоріш за все, у нас прогорів клапан. Тому ось такий фронт роботи. Зараз розбираємо, знімаємо і дивимося, що у нас там случилось. Саньок, а ну заведи. Зараз покажемо вам, як вона працює. Також у нас тут трошки стартер виділується, ну нічого. От можемо бачити, що він троїть. І йдуть у нас пропуски по первому циліндру. Якось так. Глуши. Все, погнали розбирати. Так, друзі, значить, головку блоку циліндра ми зняли. Тут у нас ось так все виглядає. Масложора нема, все чудово. Навіть хонінговку видно. Циліндри в гарному стані. От, перестук. Перестук є, звісно. Все як у всіх. Бачите, це все гримить. Далі, де ж наша компресія ділась? Зараз достанемо стаканчик. Ну і що, друзі, ось наша картина. Перший випускний клапан згорев повністю, дивіться. Далі. Другий циліндр, випускний клапан. Згорів, хоча компресія була. Хоча компресія була, бачите, але він вже згорів. Ці клапана ось так виглядають. Зараз пролиємо і подивимося, як вони тримають. По прокладці криміналу нема, але вже одна почала прогоряти між циліндрами. Зараз перевіримо. Так, ну що, перевіряємо герметичність хоча б тих трьох циліндрів. Значить, третій клапан тримає, четвертий не тримає, п'ятий тримає, шостий тримає, сьомий тримає. Ого, восьмий не тримає. Ну, перший циліндр, понятно, можна навіть і не наливати, але ми налиємо його. Хоч побачить, чи впускний тримає. Впускний тримає. Ну, це і понятно. Значить, не тримає. Не тримає.
Печаль. Печаль. Дивись направляючі втулки. Ось клапан входить в направляючу втулку. Люфта не должно бути. В тебе диви. Бач? Торба. Це те, за що я тобі говорю. Чуєш, бач? По впуску направляючі є люфт, но ще можуть ходити. Ось все, впуск. Мелкий є, но ще походить. Випуска нема. Диви. Бач? Нема. Впуск мелкий є, но ще буде ходити. А випуска нема. Тому випускні клапана, випускні направляючі втулки і прирізка випускних сідел обов'язково 100%. По впуску можна попробувати притерти клапан. Притерти. Отак. Ну і плюс помить голову надо. І самі. Виконуємо прирізку сідел. Значить, це вже прирізано. Впускні просто притерли. Вакуум тест. 0,8 есть, есть. Другий. Герметичність є. Це вже сідло прирізане. Все чітко. Ще два сідла прирізати. Так, погнали прирізати. Як воно ріже старе сідло. О. Так, що по нашій ГБЦ? Значить, фрезернули плоскість, варити її не потрібно ніде. Далі прирізали випускні сідла і замінили випускні направляючі втулки. Вже люфта у нас немає, зараз покажу вам. Вже все чудово, бачите, все тримається своє місце з головкою ще так. По впуску. Впуск не чіпали, лише притерли легенько і все. Більше по них нічого не робили. Люфт мінімальний є, але працювати буде. Також випускні клапана трошки торцанули, щоб було куди регулювати шайби. Погнали? Клапана засухарені, перевіряємо на герметичність. Випускні прирізані сідла, замінені клапана. Впуск лише притерті легенько. Даємо тиск. Нема. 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 Все герметично, все чудово. Потері по компресії не. Блок двигуна готовий до встановлення, вичищений, обезжирений, циліндри промазуємо мастило. Новеньку прокладочку і ставимо. Так, друзі, ну ось так приблизно у нас все виглядає. Двигун повністю зібраний. Зараз прокачаємо масляну систему. І будемо пробувати перший пуск маслай. Регулятор.
О, компресія є уже. Прокачуємо, покажемо перший пуск. Масляну систему прокачали, свічки вкрутили, котушку підключили. Перший пуск. Пожалуйста. Пожалуйста. Ну. Красота яка. Вже нічого не троїть, не кидає, не трусе. Бінго. Все, прокачуємо систему, перевіряємо. І так, друзі, завершальне відео наше. Значить, також замінили мастило в двигуну, масляний фільтр замінили і повітряний фільтр. Уже система повністю прокачана. Все працює, все чудово. Двигунчик тут хороший. Я на ній прокатався, вона, звісно, землі не чувствує. По кузову є питання, ну, то таке, то не мій профіль. Ремонт наш завершений. Ось так вона працює. Також потрібно замінити глушник тут, ну це вже не страшно. Працює хорошо, нічого не троїть, пропусків не появляються, всі чотири циліндра працюють отлично. Також це авто, скоріш за все, буде у продажу, напевно. Вдруг що, пишіть, контакти дам. Всім добра!